Вітаю вас в ефірі програма Місто спорт в студії Олег Едриксн. У кривому розі пройшов перший з трьох етапів чемпіонату міста зі стрибків на акробатичній доріжці. Дізнавалися імена переможців наші кореспонденти. 8 листопада у дитячо юнацькій спортивній школі номер 1 прийшов міський чемпіонат зі стрибків на акробатичній доріжці. Змагалися спортсмени у трьох вікових категоріях. Участвують три зразних групи 97-й 2000-тій год. 2001 год выступает по программе мастеров спорта, 2002-2003 по программе кандидатов мастеров спорта и 2004-2005 по программе первого взрослого разряда. Программа состоит из двух упражнений. Это сальтового характера у нас и винтового. В каждом упражнении существует набор из восьми элементов. А уже 14 листопада у Кривому Розі відбудуться змагання на рівні області. Підготовчий етап перед найважливішим для спортсменів чемпіонатом України. Проходитиме він у Вінниці на початку грудня. Тож уже зараз відбувається відбір вихованців спортивної школи, що представлять її на обласному етапі та чемпіонаті країни. Тренери задоволені результатами, що їх показали юні спортсмени, та наголошують, якщо хтось і виступив гірше ніж зазвичай, то лише через спортивні травми. Есть э, дети, которые пошли новые комбинации, кинулись самостоятельно, даже ну как бы с одной стороны не поставив меня в известность, но с другой стороны, как бы те, которые не могут сделать, не те, которые там вообще с нуля, да, но которые мы на тренировках почти не делали. Есть дети, которые не показывали стабильные результаты, и которые я увидела, что э, они уже в общем-то, готовы работать комбинации свои которые оцениваются с 10 баллов, например, по мастерам, да, они еще маленький возраст. У нас мастера можно выполнять с 15 лет, у мальчиков в 16. А тут возраст 2000-2001, как бы очень сложно ну, еще делать эти мастерские элементы, но они уже их делают. Это труд, это работа, это какой-то опыт. Поэтому я думаю, что на следующей неделе область мы достойно сделаем. Міський чемпіонат допоміг визначитися з учасниками на область та виявити проблемні місця, над якими ще варто попрацювати, зазначають тренери. Вони пишаються своїми вихованцями та впевнені, що ті досягнуть високих результатів у наступних етапах змагання за першість у стрибках на акробатичній доріжці. У Дніпропетровську пройшли всеукраїнські змагання за кубок нації з фунакоші Шотокан Карате. У триденному турнірі взяли участь понад 300 спортсменів з усіх регіонів України. Спортсмени Криворізької міської федерації Фунакоші шотокан карате здобули загалом 48 медалей різного гатунку. Подробиці у сюжеті. Вдало завершилися виступи криворізьких спортсменів на 10-му всеукраїнському кубку нації Свунакоші Шотокан Карате, який проходив нещодавно у Дніпропетровську. У змаганні взяли участь більше 30 спортсменів з Криворізької федерації. У Шотокан карате». Крім того, у складі криворізької команди виступали члени спортивного клубу Прайд під керівництвом Ольги Кухарук. Загалом Криворізькі каратисти на змаганнях завоювали 48 медалей, з яких 16 золотих, 19 срібних і 13 бронзових. Це дозволило їм зайняти друге загальнокомандне місце у всеукраїнському рейтингу серед клубів і федерацій. Чемпіонат проходив дуже тяжело: 320 учасників, три дні чемпіонату. Лучшие спортсмены с Украины собрались. 17 клубов это был ну, очень рейтинговый, очень такой серьезный чемпионат, где дети смогли где-то открылись, где-то наоборот показали не то, что хотелось от них увидеть. Но общая меня устраивает это место, потому что это уже второй наш год, когда мы поддерживаем эти результаты. Ну, очень хочется отметить это молодежь которая 10 человек которые поехали первый раз на подобный чемпионат они выполнили свою задачу что было самое главное поставленная перед них задача это дойти до финалов некоторые даже прошли эти финалы что скажем очень хороший результат для них я занимаюсь уже более пяти лет это для меня уже где-то десятое соревнование, но ну, мы приносим часто очень победы ну, я вообще на подобных соревнованиях впервые занимаюсь тоже около пяти лет и соревнования были на достойном уровне, конкуренция была очень большая, но мы выступили достойно. Мы привезли 4 золотых, 4 серебряных и 4 золо... бронзовых медалей. Ну и у меня это дебют был в своем роде. Я выступала в пяти категориях, но забрала 4 медали, все за золото. Я выступала в командном кумите жен... «Командная ката» женская, первое место, и «Командная э, ката Микс» третье место. Як зазначає тренер, вперше на цих змаганнях хлопці віком 11-14 років увійшли до категорії «Командне кота з виконанням кота та бункай. Это Кубок, який ми заробили командним Ката. Ми дуже старались його виграти, но ми його дуже виграли. Ми тренувалися дуже сильно, щоб виграти. У нас були дуже сильні конкуренти з Нікополя, з Києва, з Дніпропетровська, Но ми виложились і виграли його». Ми делали бункай, ми делали його перший раз. но ми выложились і сделали його очень хорошо. Ми, звісно, переживали его делать, тому що ми його делали только перший раз. Незабаром спортсмени розпочнуть підготовку до наступного чемпіонату України. Його планують провести навесні у Черкасах. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.